Чотири багатоповерхівки у Франківську без тепла. Коли його відновлять та як відключення електрики впливає на опалення.
Маю таку дуйку, яку вмикаю на кілька годин, коли є світло, але це теж не завжди можливо.
У Франківську запрацював координаційний центр для переселенців, яку допомогу там надають і як її отримати.
Ті речі, які є найбільше потрібні, так, чи це продукти, чи це засоби гігієни, чи це ковдри.
Хотілося мати свою державу. Історія зв'язкової УПА Єфросинії Малиновської із Коломийщини.
Щоб ми не були нижчими, щоб ми були якимось людьми.
У нас зникло тепло минулого вівторка, коли був масований ракетний обстріл, і вимкнули тоді котельню. Тепло тоді зникло, і відтоді воно не появлялося.
Франківка Ірина Гаврилюк розповідає, наразі у її квартирі тринадцять градусів тепла. Оформити свою скаргу в теплокомуненерго не може, бо на телефонній лінії постійно зайнято. Ірина каже, за холодні батареї платити не буде.
Маю таку дуйку, яку вмикаю на кілька годин, коли є світло, але це теж не завжди можливо, тому що я в другій черзі виключення. І, наприклад, вчора у мене не було світла з сьомої до десятої години вечора. Там зрозуміло, що я з десятої до одинадцятої включила на годинку, прогріла спальню перед тим, як лягати спати.
Тепла немає не в цілому будинку, каже Ірина. Відсутнє воно тільки у деяких квартирах. На коридорі батареї теплі, тому, каже Ірина, ймовірно, потрібно полагодити стояк.
Я до цього всього дуже е, лояльно ставлюся, я там не робила якогось кіпішу, тому що зникло тепло, але ну, коли це тиждень і коли я розумію, що це просто комусь е, лінь розвоздушити там десь на, на, на горищі батареї, ну воно не ок.
Через відключення електроенергії кожного дня зупиняється близько десятка котелень. Про це сьогодні на оперативній нараді розповів заступник міського голови Руслан Гайда. Тому, якщо виникають розповітрювання на стояках, він закликав лагодити це самим мешканцям, бо техпрацівників не вистачає.
Після кожної зупинки котельні, котельня йде планово запуск. Поки дойде теплоносій, знову йде завоздушення, заповітряння системи теплопостачання. І знову виїжджають бригади і працюють. І це кожен день. Це не то, що ми не можемо дати цю послугу. Ну, такий у нас період в житті і такий час в країні. По-другому, ця система працювати не може. Я прошу всіх мешканців з розумінням до цього віднестися і так робимо все неможливе.
За словами головного інженера Івано-Франківськ теплокомуненерго Ігоря Лесіва, тепло подали у всі будинки. Аварійні ситуації зараз у чотирьох будинках, які належать до котельні на вулиці Індустріальна. У решту будинків тепло подають з перервами через відключення котелень від електропостачання.
Сама критична така ситуація – це на котельні Дорошенка двадцять вісім, потім котельня Чорновола сто тридцять і котельня Крихівці, школа і сільська рада. Оці е, котельні саме більше попадають під відключення.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській громаді розгортають сотню пунктів обігріву. Їх облаштовують буржуйками, дровами, електро- або дизель-генераторами. Про це сьогодні на оперативній нараді повідомив заступник міського голови Івано-Франківська Руслан Гайда. Наразі у закладах освіти, охорони здоров'я, комунальних підприємствах і житловому фонді, каже Руслан Гайда, є п'ятдесят три пункти обігріву. Ще двадцять три частково готові. Там не вистачає або генераторів, або буржуйок.
Ніхто не знає, коли наступить блекаут. Вчора була нарада під головуванням Кирила Тимошенко, розказали про ситуацію, розказали про ситуацію в енергосистемі України. Ну, все всі знаєте із засобів масової інформації, що у нас не так все просто. Бог не дай, Російська Федерація зробить ще одну агресію, дасть такий величезний ракетний обстріл по нашій критичній інфраструктурі, і в нас може не бути світла на протязі певного періоду часу, від трьох там, до семи, до семи днів. Нам треба бути з цим всім готовим.
Зі слів директорки департаменту освіти і науки міської ради Вікторії Дротянко, навчальні заклади Івано-Франківської громади готові прийняти людей, щоб надати необхідну допомогу у випадку масового відключення електроенергії. Такі пункти обігріву запустять в роботу, якщо світла не буде понад добу.
Якщо все ж таки розгорнеться найгірший варіант, то школи Івано-Франківська, як і школи всієї України, будуть готові прийняти людей для того, щоб надати першу необхідну допомогу. Зарядити телефон, випити гарячого чаю, зігрітися. Також там будуть медикаменти, буржуйки і спальні місця, де буде необхідність і можливість по площі. Також невеличке радіо, яке буде передавати інформацію на випадок того, якщо буде відсутній інтернет. Ну і, звісно, деякі заклади опалюються дровами.
Облаштовують пункти обігріву, зокрема, у вісімнадцятьох ліцеях міста, а також у Крихівецькому, Черніївському, Підпечерському, Микитинецькому ліцеях та Підлузькій гімназії. У початковій школі імені Софії Русової, дитсадку номер сімнадцять, у коледжі ресторанного сервісу і туризму та вищому професійному училищі сервісного обслуговування техніки.
Легковий та вантажний автомобіль зіткнулися між селами Ямниця та Тязів Івано-Франківського району. Аварія трапилася вчора близько дев'ятнадцятої тридцять.
Попередньо поліцейські з'ясували, що водій автівки Nissan Qashqai виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із бензовозом. Водія легковика відібрано кров на, для перевірки стану сп'яніння, водій бензовоза тверезий.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди один із водіїв потрапив до лікарні.
Близько дев'ятої години вчора поступив пацієнт з Д Т П в селі, в селі Ямниця. В даний момент перебуває в стабільному стані.
На що скаржився?
Травма різного ступеня важкості.
У зв'язку з похолоданням та погіршенням погоди у поліції закликають водіїв та пішоходів бути максимально уважними та обережними, дотримуватися правил дорожнього руху.
При керуванні транспортними засобами уникайте різкого гальмування. Замініть літні шини на зимові, дотримуйтеся безпечної дистанції, вибирайте безпечну швидкість, не допускайте маневру обгону та виїзду на смугу зустрічного руху. Позначте свій одяг світловідбиваючими елементами або увімкніть ліхтарик на телефоні. Таким чином ви станете більш видимими для водіїв у темну пору доби.
Галина Марійчин, новини на Суспільному, Івано-Франківщина.
Аби зменшилися черги і не витрачався час на очікування. В Івано-Франківську запрацював координаційний центр взаємодії з внутрішньо переміщеними особами. Сюди можуть звертатися та вирішувати свої актуальні питання вимушені переселенці, які проживають в Івано-Франківській громаді. Тут також вони й зможуть отримувати гуманітарну допомогу. Сьогодні у центрі волонтери вдруге збирали продуктові набори.
Іде три банки тушонки, пачка макарон і півтора кілограма цукру. Департамент інвестиційної політики. Ми прийшли допомагати. Вчора приходили, коли просто, коли треба допомога, тоді приходимо. Вчора приходили, купували ще цукор. Сьогодні зранку теж попросили.
Усю допомогу роздають у наметі, який розташований поруч із координаційним центром. Щоб отримати її, потрібно спершу заповнити анкету. Зробити це можна онлайн або за допомогою менеджера на місці. Із собою потрібно мати паспорт та довідку про статус внутрішньо переміщеної особи. Першочергово допомогу надають людям похилого віку та з інвалідністю. Проте звертатися до центру можуть всі та навіть коли немає світла, розповідають волонтери. Наталія – жителька Харкова. Сьогодні вона отримала продуктові набори.
Ми пробули одинадцять днів в Харкові, а потім приїхали сюди. Я тут з донькою та онукою. Те, що потребую, теплі речі, е, також битова хімія, то, то, що потрібно. Маленька дитина, і ми постійно щось прamo. Те, що, що зараз є, це достатньо. Поряд з тим, що в Харкові зараз, там зовсім нема якоїсь такої допомоги гуманітарної. А тут нам досить хватає і по їжі,
За словами заступника директора Департаменту інтеграції громад, внутрішньої політики та роботи з В П О Андрія Деркача, понад три тисячі вимушених переселенців зареєструвалися у координаційному центрі. Для них вже зібрали та видали шістсот продуктових наборів. Однак зараз, каже Андрій Деркач, найбільше люди потребують теплих речей, ковдр та подушок.
Ми організували роботу, якби видачі гуманітарної допомоги по попередніх заявках. Дуже проста річ. Людина формує, ну, приходить, пише анкету, заповнює заявку, пише, ну, ті речі, які їй найбільше потрібні, так, чи це продукти, чи це засоби гігієни, чи це ковдри. Ми формуємо вже цю заявку і собі визначаємо те, що в нас вже є, так, і те, що, що ми шукаємо серед наших партнерів або донорських організацій. Ну, тобто це не тільки, знаєте, роздаємо, що є, ми намагаємося це залучити, аби можна було людям допомогти.
Координаційний центр взаємодії з В П О розташований за адресою вулиця Дністровська, двадцять шість. Гуманітарну допомогу видають у вівторок та четвер. В інші дні консультують та реєструють вимушених переселенців. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Як вам сказати, прийшли москалі. Недобре було. Теж ми були які. І раз хотілося мати свою державу, щоб ми не були нижчими, щоб ми були якимось людьми.
Єфросинія Малиновська із села Рунгури, що у Печеніжинській громаді, у дитинстві та юності допомагала воїнам УПА. Вона носила штафети – письмові зашифровані повідомлення.
Вони мені зав'язували листочки з лопуха, завивали і все, в катранець, і все мені давали, і сказали, ти маєш туди і туди віднести.
Також Єфросинія передавала повстанцям їжу та лікувальні трави.
Коли давала їм розвідка, що є спокій, вони були днем. А коли був неспокій, вони були ночі. Прийде сотні, треба було зрихтувати їсти. Піти по хатах, бо не було ніде столові. Не було що, що їм дати їсти. Треба було піти по сусідах, зібрати когось хліба, молока, тамочка, що, щоб їх погодувати.
Розетка – таке псевдо мала Єфросинія Малиновська. Жінка допомагала переважно повстанцям із цієї криївки у Рунгурах.
Я вам не можу їх передати, їх біль і їх муку. Тепер подумати, воєнні солдати наші воюють, їм доставляють зброю, їм доставляють харчі, їм теж трудно. А цим хлопцям принесли їсти сільські. Так вони поїли, не принесли їсти. Вони в тім бункерах виховувалися. Хто їх годував, хто до них доглядав.
Їм треба було йти кратки, бо ніхто не знав сліда, де вони були. Коли зрадник зрадив і підказав, де той бункер, то вони не здалися. Вони всі вибилися там у бункер.
За поміч воїнам УПА Розетку арештували. Вона пам'ятає той день.
Після фронту у нас все погоріло. Ми лишилися під голим небом, так як тепер Східна Україна. Копали бурдей, такий тунель, там робили таку колибу, і так ми мали там зимувати. Мені ще тато сказали, що є у селі облава. Думаю, що Бог дасть, іду. Лізу на оберіг, то такі буде ще у боржині, і сіно накидано там для корови. Я йду туди спати. Коли прислухаюся і чую вже в хаті хтось говорить. Чую, питаюся, де Рузі. Кажуть, мама нема вдома. А він раз та й по оборожині виліз на оберіг. І там мене знайшов і сказав вставати. Мені мама ще зав'язала у фустинку ханку хліба і мене забрали.
Єфросинію тримали у в'язницях Печеніжина, Коломиї та Станіслава. На жодному з допитів вона не видала повстанців.
Ну, знаєте, як тюрма. Рано кипіточок, відтак давали якусь зубку, кусочок хліба. Така камера вузенька, і ми так, як оселедчики одного у одного.
Зв'язкову УПА засудили до десяти років заслання. Зі Станіслава її забрали в Харків, далі в Кіров, а звідти у Республіку Комі.
Я плакать не буду, що в тюрмі я сиджу, і за лагерним дротом блукаю. Я кінчати буду тиху пісню сумну, Україну тебе лиш кохай.
На волю Єфросинія вийшла у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році за амністією Микити Хрущова. Зараз жінці дев'яносто три роки, вона живе у рідних Рунгурах. Має сім'ю, яка піклується про неї. Степан Пенкалюк, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.